Мінський протокол про припинення вогню на сході України складається з 12 пунктів. Це пропозиції в першу чергу для української влади, але вони стосуються всіх. Так прокоментував зміст документу другий президент України Леонід Кучма. Першим пунктом було записано припинення вогню, і група, яка працювала над документом, сподівалася, що так і буде. Але далі у документі чітко записане найголовніше питання – контроль українсько-російського кордону. Якщо не буде контролю, це в першу чергу завдання ОБСЄ, то ні про який мир не може бути мови, підкреслив Леонід Кучма. Черговий раунд мінських переговорів буде надскладним. Перш за все йдеться про контроль над українсько-російським кордоном силами ОБСЄ, виведення з Донбасу російської техніки та обмін полоненими. Натомість жодних територіальних поступок. Домовлятися будуть не за рахунок української незалежності і територіальної цілісності, запевнив Леонід Кучма.
Я четко знаю и позицию президента в том числе, что ни в коем случае все, о чем мы там будем в какой-то мере договариваться, не за счет независимости украинской и территориальной целостности. Это священная корова, и мы от этого ни в коем случае не должны отходить. И мы ни в коем случае не признаем, что есть какие-то республики или там федерализация и так далее. Четко и в этом же документе написано децентрализация, если вы обратили внимание, в протоколе децентрализация. А под этим, так сказать, уже надо думать, какие эти самые полномочия дать этим районам, как предполагается, там несколько районов. А что не давать, потому что действительно, как финансировать их? Те люди, которые все разрушили, теперь еще давай их финансировать.
А от у питанні відновлення зруйнованих війною областей ніякої ясності. Як визнали в уряді, бюджет пустий, між тим закон говорить, що міста на Сході відбудовуватимуть за рахунок бюджетного фінансування. Екс-президент вважає, що у цій війні ми не можемо бути переможцями, адже українська армія знаходиться в жалюгідному становищі. Треба думати про завтрашній день, робити боєздатну армію і використовувати дипломатію, щоб припинити війну.
Наши потери действительно там страшны. И мы же еще не знаем правды всей. Мы не знаем, сколько там закопано, так сказать, на той земле. Поэтому, кроме того, что надо думать о завтрашнем дне и действительно делать боеспособную армию, это и использовать все дипломатические методы для того, чтобы все-таки войну эту братоубийственную, можно сказать, прекратить.
Екс-президент вважає, що припинення вогню на Сході залежить від позиції Російської Федерації і президента Володимира Путіна, а майбутнє світу в загальнонаціональному консенсусі, резюмує Леонід Кучма.
Когда мне спрашивают, как вы видите конец событий на Донбассе, я говорю, об этом знает только Господь Бог и Путин.
На Господа Бога нам надеяться нечего. Так вот, когда говорят о том, что один сказал одно там в Донбассе, второй другое, они будут говорить то, что будет говорить им Путин. Поэтому и наша задача, говорит, всей власти, чтобы мировая общественность, прежде всего Европа, Европейский Союз, а, наверное, прежде всего Штаты, помогали Украине разрешить этот кризис. И будем надеяться, что это так, потому что мы же прекрасно понимаем, что Европа воевать с Россией не будет, что Европа заинтересована в России. Ну, посмотрите на ее территорию, на население. Огромнейший рынок сбыта, а самое главное – энергоресурс и все остальное. Так поэтому Европа вначале думает про себя, а потом чуть-чуть и про Украину. Так вот, надо их так поддавливать, чтобы они не чуть-чуть, а чуть больше, чем они на сегодняшний день делают.
Лише після прес-конференції Леонід Кучма зустрівся з колишніми однокурсниками і сьогоднішніми студентами фізико-технічного факультету Дніпропетровського нацуніверситету, який сам Леонід Кучма закінчив у 1960-му. Кращим студентам за успіхи у навчанні екс-президент вручив іменні премії.